Як зробити з будь-якої картинки хакерський текст в Figma? Для цього просто перетягни своє зображення у Figma та відкрий плагін, який називається vga asciicore. Посилання на плагін буде в описі цього відео. Обери своє зображення і натисни клавішу Image Source, після чого створи будь-який текст, обери його і натисни в меню плагіна Text Field. Результат не дуже схожий на наш оригінал. Та як все ж його налаштувати? Спробуй різні моделі тексту в меню «Текст» у самому плагіні і підбери відповідний. Після цього закрий плагін, виділи отриманий результат та збережи його у форматі SVG на свій комп'ютер. Далі перенеси його у фігму і видали текстовий результат, він нам більше не потрібен. Тепер залишений SVG розтягни до відповідних пропорцій. Щоб додати неоновий ефект, виділи отримане зображення, у меню Effects додай Drop Shadow і налаштуй, як на екрані. Ось і все, готово. Постав лайк і переходь до нас на Instagram, щоб дізнатися більше корисного.